Сьогодні на обід у мене супчик. Я люблю суп з гавяжих ребер. Отакий я купив. Добавляємо води, потім сіль, потім перець і трошки цибульки. Закриваємо, доводимо до кипіння, збираємо пінку. Е, І далі, поки воно вариться, рис, картошка, нарізаємо. Тут, знаєте, саме головне, цибулю я потім викидаю. Е, Тут саме головне не насипати його багато рису, щоб він не перетворився в кашу. Я вже вивчив е, пропорції. Це для зажарки взяв цибульку, моркву і червоний перець. Піджарюємо спочатку цибулю, потім морковку з перцем, додаю томатної пасти, заливаю кип'ятком і туди. Прокип'ятив трошки, супчик бомбічний просто. У мене ще було трошки отакого от салка, чорний хлібчик та пісня. Народ, гарного дня, готуйте з любов'ю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім миру.